Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Frogwares повідомили, що випустять незабаром ремастера першого Sinking City на Unreal Engine 5. До гри додадуть фоторежим, 4К текстури, а також новітні FSR з DLSS-ами. Всі власники оригінальної гри отримають перевидання абсолютно безкоштовно.
Щедро.
Крім того, вони оголосили, що кожен охочий в теорії зможе потрапити до гри. Задля цього треба записати одне слово аудіофайлом.
Так!
Та надіслати їм. Детальні умови знайдете в їх Дискорді чи інших соцмережах.
Що це? Це реклама гри.
Це реклама вас.
Вона й досі йде.
Id Software справді показали цілих 15 хвилин нового ігроладу Doom: The Dark Ages. Нагадаю, що гра вийде 15 травня одразу в підписку Game Pass. Всі, хто придбають делюкс видання, зможуть зіграти в гру раніше.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Capcom похизувалися, що Monster Hunter Wilds за час із моменту релізу розійшлася тиражем в понад 10 мільйонів.
Вітаю. Шкода тільки, що це сталося за таких обставин.
А тим часом Коджимбо похизувався, що перший Death Stranding зіграло 20 мільйонів гравців.
Великий успіх.
Eidos Montreal скоротили 75 працівників та скасували один неанонсований проєкт.
Біллі, тебе звільнено без вихідної допомоги.
Холера! Все, що вже було анонсоване, не скасоване та перебуває в розробці.
У мене погане перечуття.
А у мене жодного.
Xbox опублікували мапу з часом релізу South of Midnight в різних країнах світу. Нагадаю, що гра виходить 8 квітня, але ті, хто придбають делюкс видання, зможуть зіграти на 5 днів раніше.
Скорий поспіх людям насміх. Мерщій!
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До середи.
Давайте, їжаки-козаки, до наступної середи. Дякую.
Бувайте!